Вітаю всіх, шановне товариство! Я Грунічева Марія, заслужена артистка України, керівник дитячого театру студії «Коло-арт» Будинку дитячої творчості Подільського району міста Києва. Я організувала наш театр чотирнадцять років тому. Сьогодні хочу розповісти про свою роботу, роботу нашого дитячого театру під час ковіду, а також про один проєкт, який я організувала і втілила в дві тисячі двадцятому році. І не тільки про це. Ми не припиняли свою роботу і одразу перевели своє заняття в онлайн-формат. Звісно, нам довелося багато пофантазувати, і завдяки цьому, я вважаю, ми придумали зовсім нову форму створення творчих робіт онлайн. Розкрию секрет. Я так багато думала, як нам з дітьми продовжити наше творче життя, що мені в певний момент просто наснилась така форма роботи. І виявилась неабияка цікава форма, яка має право на життя. Почнемо з самого простого. Онлайн-заняття з акторської майстерності. Звісно, що до ковіду майже ніхто цього не робив. Тож ми почали підбирати вправи, які можливо провести саме в такому форматі. Щоб діти повністю відчували себе як на повноцінному занятті саме з акторської майстерності. Наведу приклад. Це такі були вправи, як чарівний горщик. Дітям пропонується уявити, що перед ними якийсь уявний горщик і в ньому налита якась рідина. Вони мають відіграти цю рідину, нафантазувати собі, що б вони могли з нею робити, як взаємодіяти. Наприклад, перед вами горщик з медом. І ви до нього відноситеся, ви згадуєте його запах, можна занурити туди руку і так далі. Наступна вправа, яку ми робили – метафори. Дітям дається декілька слів, і до них треба підібрати якомога більше метафор. Наприклад, що може кипіти? Бульйон, відчуття і так далі. Що може стукати? Серце, колеса і якомога більше підібрати саме таких метафор. Чудова в нас була вправа, яка називається «За склом». Дитині дається завдання, якась певна ситуація. Наприклад, за рогом сталася якась подія, людині стало погано. Ви забігаєте в кімнату і намагаєтеся нам розказати про цю подію, що треба швидко, швидко викликати швидку. Але звука немає. <laughs> Це маленький приклад, яким чином ця вправа працює. Це дуже корисно, тому що ми виражаємо свої емоції тілом, пластикою і так далі. Також ми записували, дітям давали завдання, вони записували байки, вірші. Ну, так робило багато театральних студій. Ось, будь ласка, приклад однієї з таких робіт.
Одним з наших винаходів були казки-коротушки. Це казки, аудіоказки, які ми створювали разом з акторами Київського академічного театру «Колесо» онлайн. Ось як це відбувалося. Кожен з акторів та учнів нашого театру писали фрази свого персонажу на диктофон вдома. Потім надсилали мені, і ми разом зі звукорежисером підбирали музичний матеріал і вже монтували повністю аудіоказку. Ми працювали з казками Ервіна Мозера з циклу «Фантастичні історії на добраніч». Це були такі казки, як «Морська свинка Герман», «Гарбузова долина» і ще цілих п'ять ми зробили з дітками. Вони до вашої уваги.
Насправді Герман був не морською свинкою, а звичайним домашнім поросям, і жив він у селі. Однак він кожного дня мріяв плавати по морях на власному кораблі. Щодня у Германа тільки й мови було про це.
Раптом він побачив звірів.
Ви собі не уявляєте, яке воно гарне, час від часу лагідне, а іноді страшне і бурхливе. Невже? Ко-ко-ко. Я так мрію його побачити.
Так, так, і я хочу побачити море, але ж ми ніколи звідси не виберемося. Германе, викинь це з голови.
І друзі розійшлися спати. Раптом Герман відчув якесь шкреботіння прямо біля нього.
Ой, ти хто? І як ти сюди потрапила?
Мене звуть Піпіта. Я залізла у хлів через шпарину в дверях. Чи не могли б ви виділити мені трохи кукурудзи?
Їж собі, її тут удосталь.
Через кілька тижнів після того, як панда Фелікс показав їжачкові Евальду дивовижну сурмоквітку, Фелікс прийшов до винахідницької майстерні Евальда.
Агов, Евальде, мені треба кудись злітати з тобою на вертольоті.
З думки не йде та місцевість, де ти знайшов сурмоквітку. Ти ще розповідав мені про поле з гарбузиками. Вчора я прочитав у стародавній книжці з ботаніки про один дуже рідкісний сорт гарбузів. Ті гарбузи червоні, червоні. А якщо з'їсти їхню насінину, то проживеш до ста років.
Оце була пригода. Але ні, червоного гарбуза я не бачу. Більшість тамтешніх були жовті, ну, деякі з зеленими цятками, як і наші.
Один з наших винаходів – це драматичний театр онлайн. Як це відбувалося, я вам зараз розкажу. Я підібрала і скомпонувала декілька уривків з відомих світових п'єс. І ми випустили з дітьми відеороботи, які ми репетирували і показували повністю в режимі онлайн. Кожен з учнів у себе вдома встановлював камеру, у себе в кімнаті, наприклад. Ми заздалегідь домовлялися з дітьми, що позаду кожного має бути максимально світлий фон, для того, щоб легше було монтувати, а також для того, щоб створити, можна сказати, спільний простір акторів, які насправді знаходилися кожен в своїй кімнаті у себе вдома. Дуже важливо було, щоб камера кожен раз стояла на одному і тому самому місці, для того, щоб легше було будувати з дітьми мізансцени. Що у нас вийшло врешті? Ви зараз подивитесь. До вашої уваги уривок з п'єси Миколи Гоголя «Одруження», а також уривок з п'єси «Дванадцята ніч» або «Що завгодно» Вільяма Шекспіра.
Ти брешеш, собача дочка, а ще мати моя вклеїв таке слівце, що непристойно тобі сказати. Я так вмить і зважила. Е, так це повинен бути важливий пан.
Ну, а ще хто?
А ще Никанор Іванович Аничкін. Це вже такий делікатний, а губи мати моя, малина, зовсім малина. Такий лагідний. Мені говорить, потрібно, щоб наречена мала гарну зовнішність, вихована, щоб по-французькому вміла говорити.
Такої тонкого поведінки людина – німецька штука. А сам же ж такий субтильний, а ніжки вузенькі, тоненькі.
Ні, мені ці субтильні якось не знаю. Я нічого не бачу в них.
А коли хочеш огрядніше, так візьми Івана Павловича. Вже краще не можна обрати нікого. Вже то й нема чого сказати. Пан так пан. Мало в ці двері не увійде. Такий славний.
А скільки йому років?
А, людина ще молода, років п'ятдесят і п'ятдесяти немає.
А яке прізвище в нього?
А прізвище Іван Павлович Яєчня.
Це таке прізвище?
Прізвище.
Ух, яке ж прізвище? Послухай на Феклушо, якщо я вийду заміж за нього, то й раптом буду називатися Агаф'я Тихонівна Яєчня. Бог знає, що таке.
Заберіть звідси це дурне створіння.
Марія, що ти скажеш про цього дурня? Здається, він починає виправлятися.
Він буде виправлятися доти, доки його не зведуть предсмертні корчі. Старість шкодить розумним людям, а дурні вона вдосконалює.
Пошли тобі, Боже, ранню старість, щоб дурість твоя розквітла у всій красі.
Не розумію, Мадонна, як ви терпите цього бездарного мерзотника?
Людина щиросердна, неупереджена, вважає такі дотипи мильними бульбашками, а вони вам здаються гарматними ядрами. Блазень не може нікого образити, навіть якщо він з усього знущається. Так само, як і розумна людина, не може нікого знущатися, навіть якщо вона усе засуджує.
Нехай Меркурій наділить тебе вмінням прибріхувати за твої добрі слова про блазнів.
Хочу розказати про ще один здобуток нашого дитячого театру. У дві тисячі дев'ятнадцятому році я подала заявку на грант на постановку вистави і виграла його. Грант був оголошений від Українського культурного фонду в рамках проєкту «Діти дітям». Над цим грантом я працювала цілий рік, оскільки була велика підготовча робота. Однією з умов отримання гранту було те, що частину грошей, а саме десять відсотків, ми маємо зібрати на умовах краудфандингу. Це така платформа, де ти пишеш про свій грант, а люди, які підтримують твій грант, мають скидати тобі кошти. І по обсягу цих коштів і визначається, який проєкт кращий. Ми зібрали потрібну суму і, на щастя, поставили виставу.
Виставу ми поставили по матеріалу, по е, твору Яна Екхольма «Людвіг чотирнадцятий і Тутта Карлсон». Я написала п'єсу і назвала її «Руда сімейка». Цю виставу ми зіграли дванадцять разів. Прем'єра відбулася дев'ятого вересня в будинку дитячої творчості Подільського району міста Києва. Вистава була створена для дітей, які не можуть потрапити в театр, тому ми грали її по дитячим будинкам міста Києва і Київської області. Також ми зробили аудіоказку з, ці, з цим матеріалом. Що у нас вийшло, ви можете зараз подивитися.
Ага, який жахливий вечір. Наступного разу я покажу тобі, як печуть пироги.
Ти що, вмієш пекти пироги?
Що це за рибалочки?
Мене звуть Людвіг чотирнадцятий Ларсон. Добрий вечір. Відпусти мене, на жаль, я дуже сильно поспішаю.
Неймовірно.
Тікати!
Бідний мій Лабан! Адже це в нього перший раз, коли він до курника прийшов.
Бідний, я бідний, я, напевно, половину хвоста втратив.
Нічого, я накладу пластир і завтра все буде добре. Ну відчепіться нарешті, він більше так не буде.
Не буду.
Уявити не могли ми, хитрі злючі хижаки, що так разом будемо ми всі дружити без журби.
Ми з дітками створюємо багато робіт, ставимо вистави, літературно-музичні композиції, беремо участь у фестивалях. І про одну таку композицію я б хотіла трохи розповісти. В лютому дві тисячі двадцять першого року ми з нашими вихованцями, а саме це було п'ять дівчат, створили чудову літературно-музичну композицію, яка називалась «Два птахи». Композиція була присвячена сто п'ятдесятиріччю з дня народження найвідомішої нашої української поетеси Лесі Українки. Ми зіграли її в Київському академічному театрі «Колесо» на вечорі пам'яті, присвяченій цій визначній даті. Уривок з цієї роботи ви можете зараз подивитись.
Я знову побачила його. Я перебувала там на лікуванні, Сергій також. Друг моїх ідей. Він любив театр, робив переклади з англійської, а сам працював на залізниці у Мінську. Сонце виноградного раю, пахощі моря, краса гір, магнолії в обіймах в'юнкого плюща, горді кипариси заставили нас забути про все погане.
Коли дивлюсь глибоко в любі очі, в душі цвітуть якісь квітки урочі, в душі квітки і зорі золотії, а на устах слова, але не тії, усе не тіє, що мріялись мені, коли вночі лежу я у вісні. Либонь, тих слів немає в жодній мові, та цілий світ живе у кожнім слові. Я й плачу, сміюсь, тремчу і млію, та вголос слів тих вимовить не вмію.
Наш театр веде потужне, творче, бурхливе життя. До нас ходять дітки від шести до шістнадцяти років. Багато хто з наших вихованців обирає саме творчий шлях в своєму житті, пов'язаних з театром, з творчістю і так далі. Вони поступають в творчі вузи. І не дивлячись на жорстокі виклики сьогодення, ми продовжуємо з нашими вихованцями створювати безліч цікавих постановок. Була рада прийняти участь в такому цікавому заході. Хочу подякувати всім учасникам, а також організаторам. Дякую за увагу.